На минулому тижні, що нас підтримують благодійні організації, отримали наші медичні заклади допомогу від ICM. Дякую пану Христіану за те, що він періодично нам допомагає. Отримали 5 функціональних ліжок від Міжнародної організації міграції, яка нам теж регулярно допомагає. Отримали допомогу від Житомирського благодійного хабу, який нам теж регулярно допомагає. Зараз завершуємо завоз дров, вже більшу частину завезли. На цьому тижні плануємо підписати угоду на ремонт бомбосховища.
По питанню те, що домовлялися з губернатором, що вони одну котельню мобільну віддадуть нам, ви з обласним управлінням доопрацьовуєте. Там вроді визріває ця ситуація, вони узгоджують питання передати куди, щоб ви розуміли, одну із котелень, якщо дадуть декілька, буде у вас центральна районна лікарня. Тому доопрацьовуйте, яка котельня, якої потужності. Доводьте цю справу до завершення.
Так, проект виробляється.
Щоб ми знали, що у нас є такий енергоострів, лікарня. Це одне питання, тобто незалежне теплозабезпечення і незалежне забезпечення електроенергії. Продумайте, яким чином, щоб ми купили достатню кількість пального, щоб ви в автономному режимі могли працювати цілий місяць. Така задача стоїть сьогодні.